Станом на 2014 рік Міністерство культури України фіксувало в Криму 63 пам'ятки національного значення, 1080 пам'яток місцевого значення та понад 30 музеїв і галерей. Усі ці об'єкти є частиною культурної спадщини України, яка несе відповідальність за їх охорону, використання та збереження. Водночас встановлення контролю над культурними та історичними об'єктами України стало одним з перших кроків РФ після окупації півострова. Так, Росія методично проводить паспортизацію українських пам'яток, зокрема археологічних, за російським законодавством. Це означає, що пам'ятки, які мають статус національної спадщини України, окупаційна влада незаконно переводить до категорії федерального значення. Завдяки цьому ці об'єкти потрапляють під контроль Росії, що дозволяє їй проводити фіктивне управління культурною спадщиною півострова. Така політика не тільки стосується безпосереднього знищення або викривлення історичних пам'яток, але й має на меті підміну історії. Згідно з російським наративом, усі ці пам'ятки та артефакти є російськими, а отже, Крим можна вважати за їхньою логікою історично російським. Музеї, архіви, бібліотеки у 2014 році усе опинилося під владою окупантів, і протягом 2 років з назв закладів зникли будь-які згадки про Україну. Фонди цих установ повністю перейшли під контроль РФ, яка отримала змогу підміняти, викрадати та знищувати будь-які артефакти, що не вписувалися у вигадану нею історичну концепцію. Діяльність музею української вишивки імені Віри Роїк у Сімферополі, який був важливим символом української культурної спадщини, після окупації Криму у 2014 році взагалі припинили. У 2015 році музей фактично закрили, його експонати зникли, таблички прибрали, а сам будинок зачинили. На жаль, точні дані про місцезнаходження експонатів, зокрема робіт Віри Роїк, відсутні. Є інформація, що частину артефактів могли інтегрувати до фондів інших музейних установ на території Криму, однак це не підтверджено документально, адже з часу окупації українська сторона не має до них доступу. Важливо згадати і про ханський палац у Бахчисараї, ключовий символ кримськотатарської культури. Він зазнав руйнівної реставрації, яку Росія назвала збереженням культурної спадщини. Насправді ж це цілеспрямовані дії зі знищення автентичності об'єкта. Замість того, аби проаналізувати будівлю та дібрати найкращі реставраційні технології, росіяни застосували сучасні будівельні методи та матеріали, що геть несумісні з принципом охорони історичних пам'яток. Історичний дах палацу повністю змінили на сучасну черепицю, що порушило автентичність зовнішнього вигляду будівлі.